Диви, що я купив.
Бебе, то то крісло Кугар, яке я хотів.
Що? А, ну так.
Чуєш, а де ти його взяв, бо у нас в місті його такого нема.
Та їхав, чуєш, з дачі, рішив заїхати в епіцентр центр меблів. І його там взяв.
А що там, хіба такі крісла є?
Та синку, то я як в той центр меблів заїхав, там стільки тих крісел і, і тих всяких штучок для геймерів. Але коротше я рішив на тому зупинитися.
Та йой, боже, та ти певно за то крісло стільки бабла відвалив.
Чесно, я думав, я там кошельок свій лишу, але там, до речі, дуже доступні ціни.
Я щось не розумію, як доступні ціни? Та то ж компанія Кугар сімнадцять років на ринку.
І що?
Та як що там в них партнери професійні геймери, які там беруть в кожному етапі розробки участь?
Нащо ти мені то говориш?
Ну та як що? Ну та то, то Кугар, то по-любому дороге.
Слухай, ну я ж тобі сказав, що в тому центрі меблів дешеві ціни, чого ти мене замахуєш? І плюс там великий асортимент меблів, а якщо тобі чогось раптом бракує, то береш і в них дозамовляєш.
О, чуєш, а може мені там стіл замовив?
Чуєш, ти вже не наглій, е, з тебе поки що крісла хватить.
Ну та-та, і на тому дякую.